Тож вітаю, запчастини для кавомашин Мелітта Нівона повинні бути дорогим, і вони є дорогими. А якщо ви купуєте щось дешеве, то буде підробка, і наразі в нас отакий носик. А як відлічити його? Чорні кільця, які вам пропонує продавець, якщо пропонує, одразу проходьте мимо, це обман. І плюс сам пластик. От знизу взяв спеціально такий старенький, який походив, який зробив тисяч 7, певне, порцій. Він матовий, колір цього пластика. А от якщо воно отак блищить, незрозуміло, це підробка. І таке брати не стоїть. Цей носик відходив, я не знаю, чашок 500 в кращому випадку. І це хлам. Таке брати не варто. Беремо оригінальні носики, ставимо на свій заварний блочок, і ваша машинка довго працює. От, то це не привід економити, а якщо вам попадається отаке сміття, викидайте. Це все про цей вхідний носик води на заварному блочку. Він часто ламається, бувають такі моменти. І потребує заміни. І купувати треба тільки оригінальні. Якщо брати оце китайське «но», воно вам і не послугує, і зламається, і нашкодить вашій кавоварці. Тож для гарних кавомашин тільки оригінальні запчастини. Дякую.